Чекаємо Христа. Чи так це, друзі милі? З надією в серці, що так близько час, коли відкриє небо нам обійми і від всіх бід земних позбавить нас. Говоримо ми часто: час вже близький, і з жалем дивимось ми на людей, які в гріхах своїх так впали низько, не знаючи, що суд біля дверей. Так, час так близький, час такий серйозний. О, друзі, не пора нам всім звернуть увагу, ще поки не стало зовсім пізно, не на чужу, а на свою життєву путь. Ось зараз тут, сидячи в цьому залі, хай зважить кожен щиро сам себе. Хай серце запитає: Господи, не я це? Не я це той, хто зраджує Тебе? Ні, не за гроші, так як зрадив Юда, а ще дешевше, за пусту брехню, за наклепи, що сію скрізь і всюди, хоча по вигляду одну любов несу. Чи це не я, який лиш за образу готовий шкодити для друзів за кутка, хто за наживу втратив вже із виду могутнє Боже світло маяка? Чи це не я, хто став на гордім п'єдесталі, не хоче помилок всіх визнавати? І в час тривожний, Господи, не я, все ж так безпечно намагаюсь спати. О, друзі, Бог сьогодні підіймає велике решето в своїх руках, і як зерно Він церкву просіває, не застеляє душу гіркий страх, ще зайнявшись невартими ділами, занурившись в турботи з головою, ми навіть не помітили, як самі просіялись з легкою половою. Чекаючи Ісуса на словах, життя ми будемо проводити безпечно, судити інших, не бачивши, однак, що наш вже шлях на позначці смертельно. Хай збереже наш Бог від цієї долі, але залежить тільки лиш від нас. Якщо ми будемо жити по Божій волі, серед спасених ми зустрінемо славний час. Але щоб добрим зернятком лишатись, сьогодні вже відкиньмо марноту. Нам треба, любі, так Христа триматись, що будь готовим опір дать гріху. Тому частіше треба на колінах заглядувати пильно вглиб душі, щоб бути чистими від лестощів, сумнівів, від марноти, від заздрості, брехні.
Як би хотілося, щоб всі, хто в цьому залі сьогодні слухають божественну вість, зерном добірним в решеті лишались, за все Ісусу віддаючи честь. Щоб кожний в день, коли прийде Спаситель, почути міг слова ці до себе. Ти вірний раб, промовить Відкупитель. Я приготовив місце для тебе. Слава Богу.